Любі друзі, Зварний на зв'язку. Сьогодні я вам розповім, хто ж такі зварювальники. Це мій відеовлог, який я розвиваю і хотів би вам розповісти, хто ж це такі, хто ж ці загадкові люди, які поєднують метали, створюють конструкції і як саме вони працюють. Може, для когось це стане надихаючим відео, тому буду намагатись передати саме мій досвід і розповісти вам об плюсах та мінусах, які супроводжують це все. Заварювати собі чаї, кофії, я вам розповім. По-перше, це люди, які зазвичай виконують обов'язок зварювання металів в надскладних умовах. Це оточення небезпек, які з часом можуть впливати на ваше здоров'я. Це пил, це газ, це випромінювання ультрафіолета, це розплавлений метал, який може капнути вам на шкіру та лишити слід на все життя. І шум, який оточує і не дає сконцентруватись. Хоча концентрація – це найголовніше, що є у зварювальника. Ну і також його вміння, яке приходить з досвідом. Тому, якщо ви є людина, яка не може всидіти на місці, це може бути для вас проблемою. Якщо ви не маєте того, що вам буде забезпечувати безпеку, одяг чи зварювальна маска, фільтра, витяжки, також вміння, це буде теж грати вам не на користь. Але в цьому всьому є і плюс, що мало хто наважується на В цьому хаосі зробити те, що виглядає привабливо, якісь конструкції, якісь елементи, які є, наприклад, ці лавки, да? Воно є, люди сидять, люди відпочивають, розмовляють, а це створено також зварювальниками. Тому майте на увазі, що люди, які вас будуть оточувати, не завжди будуть приємні. Люди можуть бути, які, не маючи мети, прожигають своє життя і лишаються просто функцією, замість того, щоб творити, створювати. Це все може також зіграти з вами злий жарт, коли запрошують на якісь посиділки, там, де бухання, на якийсь розврат, це все також не є на користь розвитку, бо скажу так, що зварювання в складних умовах дуже добре оплачується, але після цих грошей, якщо ви не маєте мети, то це все є пшиком. Тому майте на увазі, що мета, для чого ви це все робите, є найголовнішою, бо концентрація на зварюванні дає результат, дає відчуття, що ви щось створили в цьому житті і після вас воно лишиться. І саме це, саме те, що ви робите, і є тим, що лишиться для ваших дітей. Тому це те, що я хотів для вас сьогодні передати. Сьогодні я на прогулянці під цією старою липою на лавці розповів вам такі речі. Якщо вас цікавить моє життя, якщо цікавить зварювання, я буду розповідати, показувати. І це все буде на цьому каналі. Тому підписуйтесь та ставте лайки. Це мене буде мотивувати.